У Києві дітей навчають керувати безпілотниками. Школу дронів заснував учитель музики. Таке навчання, каже, не про війну, а про технологічний розвиток. На заняттях побувала Аліна Бурцева.
Я злітаю, ну і треба зібрати оці всі точки до кінця траси. І так два рази.
Дуріан літає безпілотником на симуляторі. Восьмирічний хлопець – один із учнів школи дронів для дітей. Сюди його привів тато – військовий.
Літаю на дронах, на великих дронах. Я вирішив, мені теж захотілося. Дронами я вже, не думаю, десь цікавлюся 3 місяці. Наче я лечу на літаку. Щось, ну, отаке.
А це 12-річний Марк. Про цю школу дізнався з Тіктоку.
Перші рази було дуже, ну, якось і страшно, і те, що ти і розіб'єш його, і те, що ти можеш щось не так зробити, він там упаде. Але пізніше ти вже звик до нього. Взагалі це дуже цікава тема, яка, якщо ви самі почнете, то ви вже звідти не вилізете.
16-річний Іван – інструктор. Дронами, каже, керує уже близько 4 років.
Це відчуття свободи. Завжди хотів літати на них. Побачив в Ютубі нарізку, як якісь американці якісь в паркінгах літають. Захотів так само. Мені купили на Новий рік дрончик. Я почав літати, і все розкрутилось, розкрутилось ось до такого рівня. Я коригую, якщо бачу, що хтось неправильно якось робить щось, допомагаю, якщо у когось якісь питання по дронам, та розказую лекції.
Заснував школу Сергій Ткачук у вересні 2022 року. Відтоді там навчили керувати безпілотниками до 300 дітей.
Розібрався, як працюють дрони, як воно буде краще навчати. У мене загинув двоюрідний брат на сьомий день війни, і хлопцям було 21, 22, 25 років. У них були дрони, все було, але ніхто не вмів керувати. От якби в 2015 році їх навчали хоча б симуляторами, вони б на війні не ножками йшли на дорозвідку, а відправили дрон. І це стало такою мотивацією цим всім займатися. Але навчаючи зараз дітей, це не про війну, це технологічний розвиток.
Податися на навчання у школі можуть діти від 6 до 16 років. Спочатку навчання на симуляторах, після – керування справжніми безпілотниками. Окрім практики, є й теорія.
Ми потрошечку літаємо спочатку на маленьких дронах, потім на трішечки більше. Комусь, щоб полетіти після симулятора зразу на дроні, там 3-4 дні, комусь там 2-3 тижні. Вони вміють збирати дрони, вони вміють налаштовувати дрони, вони вміють літати на дронах, вони розбираються в цих дронах.
Нині у школі дронів навчається близько сотні учнів. Навчання для дітей військових безоплатне. Аліна Бурцева, Андрій Селезньов. Суспільне новини.